Доброго дня, народ! Сьогодні огляд четвертого радянського багнета до автомата Калашникова, який є у мене в колекції. Інші три я вже оглядав. Кому цікаво, заходьте на канал, там є відео за ці багнети. Заразом підпишіться на Павла Португальця. Сьогодні мова піде за багнет шість ха три. Чому я його залишив на потім? Справа в тому, що шість ха три це самий найневдаліший з усіх радянських багнетів до А К. Більш того, він небезпечний для життя військового, який юзав його в ті роки. Це моя особиста думка, і зараз я поясню, чому я так думаю. Отже, шість ха три. Виробляли його на початку шістдесятих років минулого століття. Я не вдаватимуся в подробиці, є купа відео за цей багнет. Я приготував великий чан лайна, яке сьогодні я вилью на нього. Почну з піхов. Вони металеві. Тут є приблуда для перекушування колючого дроту. Всі знають, як це працює. Ось таким чином вставляється і перекушується. Заради справедливості скажу, що з цим завданням він справляється добре. А також він має таку функцію перекушування дрота під напругою. Для цього на піхвах встановлений гумовий ізолятор. Ось тут починається треш. Мені цікаво, який бовдур вигадав ось це. Дивіться, у мене середня за розміром долонь. І вона не вміщується на цій гумі. Якщо ладонь велика, то вона торкатиметься металу, а дріт під напругою. А якщо змістити долонь в інший бік, то на вас чекає ще один сюрприз. Тут є ось такий чудовий підвіс. Ось на такому чудовому карабіну. До речі, металевому. Кріпиться він до металевих частин піхв. І якщо ви будете перекусувати дріт під напругою, то буде відбуватися таке діло.
Вас вб'є нахуй. Не розумію, чому не можна було зробити цю накладку довше. Гума була дефіцитом в совку. Який бовдур вигадав це кріплення підвісу? Він дуже гучний. Був же нормальний підвіс на шість ха два. Ось, будь ласка. Нема ніяких сторонніх звуків. Ізольовано все. Ні, вліпили ось оце. Цікаво, скільки військових підсмажило при перекушуванні дроту під напругою. Але після численних скарг від військових на цей підвіс, радянські придумувателі подумали, подумали і зробили новий багнет з таким же підвісом. Так, тепер сам багнет. Вперше в історії радянські зброярі не скомуниздили геометрію леза у німців, а скопіювали його з ножа Тодорова. Молодці. Я довго думав, що це за ремінець, для чого він і нахіба його приліпили на цьому місці. А потім на Ютубі я нарешті дізнався, що до чого. Виявляється, правильний хват штыка вот таким образом. Чтобы, подкравшись сзади к часовому, тихо подкравшись, незаметно, Удобно было его, тобто часового, снять. Ось таким раз способом. До речі, леза заточувати на цих багнетах було заборонено. Уявляєте рівень цього трешу? Чому не зробити цей ремінець збоку? Ось тут, наприклад. Одів, взяв, як всі нормальні люди. І все. Але історія умалчиває. Гаразд, дайте мені відповідь. Якщо ось це правильний хват, чого голова руків'я не дивиться в цей бік? Зробили б уже у вигляді серця двохсторонній, так би мовити, хват. Для умних і для красивих. Ось такий аналоговнет. Це все, що я хотів сьогодні вам сказати. Хто зі мною згоден, ставте вподобайки. Пишіть свою думку в коментарях. Я Павло Португалець. Всім мирного неба.